Привіт! Сьогодні незапланований випуск у нас. Е, незапланований, тому що не планував я його знімати, але е, треба це робити однозначно. Коротше, була покатуха в мене. Е, ось очки десь тут вилазить відео, не знаю, подивитись потім, якщо хочете, якщо хочете зараз. І після якої я остаточно переосмислив, е, що це за мотоцикл, для кого він, для чого він. І вирішив розказати все, як є, всю правду, ну, все, що я думаю про цей мотик. Коротше, для кого він створений взагалі, що це за мотоцикл, кому він треба. Цей випуск не запланований, тому я ніфіга не готувався, я вже десять хвилин тут е, ходжу, думаю, з чого почати і що розказати, тому все буде дуже неструктуровано, але корисної інформації буде дуже багато. І не тільки для тих, хто збирається купити чи не купити rottor, а в принципі для новачків, які вибирають свій перший мотоцикл і не знають, з чого почати. Я ще думаю, запишу відос, як вибрати перший мотик, але це вже буде потім. Сьогодні у нас суто про rottor і про такі нюанси, які з ним пов'язані. По-перше, варто зауважити, що цей мотик, цей мотик, він не повнорозмірний. Це вже не підбайк, далеко не підбайк, але іще й не повноцінний мот. Він е, трохи нижче, він коротший по базі, е, хоч це сильно не кидається в очі, але як е, досвідчений райдер можу вам сказати, що при експлуатації це дуже сильно відчувається. В цьому є свої як плюси, так і мінуси. Е, якщо ви кудись спішите, поспішаєте, то я вам одразу скажу, що rottor можна купити, е- якщо ти просто не плануєш, тебе немає ніяких спортивних амбіцій, ти хочеш зганяти з пацанами там по селу, по лісу, по балкам, таке щось. Лайтік, лайт ендуро, е- ти можеш купити цей мотик. І якщо навіть в тебе є спортивні амбіції, ти можеш купити цей мотик, ти на ньому е- швидко навчишся робити базові прийоми по ендуро, і дуже швидко його переростеш, але він тобі дасть нормальний буст, щоб почати це все, цим всім займатися. Все, для, для всіх, хто поспішає, можете вимикати, а для всіх інших я розказую більш детально. Коротше, чому я так вважаю? Тому що я згадую себе. Коли я почав кататись на мотоциклі, у мене був мотоцикл кови адванс, всі ви знаєте, хто на мене підписаний давно, то той мотоцикл, він і довший по базі, і він набагато вищий. І я поки на ньому катався, як він був стоковий, я дуже багато чого собі не міг дозволити. Переїзд там всяких кам'яних секцій, ну багато чого, де треба Де, де, коротше, страшно, де треба перестрибнути через якусь колоду, таке. Ось, після того, як я його занизив, ногами почав доставати до підлоги. Я розумію, що якщо вдруг там я почну щось падати чи ще щось робити, то я можу стати ногами на підлогу спокійно. Ось. Рівно після того, знаєте, як до і після сталося, я почав їхати набагато краще. От прям прогрес пішов, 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 пішов. Так, потім через півроку, там десь рік, я вже зрозумів, що оцей низький мотик, він мені вже заважає робити якісь речі, які я можу робити далі, але не можу, тому що мотик занизький. Але оце заниження мота дало мені дуже сильний буст одразу, щоб е, навчитися багато чого робити. Е, rottor, він е, по висоті такий самий, як занижений адванс у мене був. Тобто <clears throat> тут одразу для новачка йому буде е, в стоці легше їхати і робити якісь приколи. Е, це один плюс. Ось, тому, якщо ти маєш спортивні якісь амбіції і хочеш вчитися переїжджати перешкоди, то, то типу, якщо ти візьмеш зі, зі старту якийсь великий мотик і візьмеш rottor, то на rottor в тебе буде виходити краще. Ось. Е, друге. Друге, це його довжина. Те, що в нього коротка база, це, ну, в ендуро це мінус, тому що він менш стабільний, його задирає на заднє. Але, як не дивно, то навіть зараз з моїм рівнем, я не, не вийобую, що мене там він якийсь класний, але просто, ну, типу, ви бачили, як я катаюсь. То навіть з моїм рівнем він дав мені розвиток. <laughs> Я, я не знаю, це якось дивно визнавати, але ось за ці декілька покатух, що я на ньому проїхав, не знаю, покатух п'ять може, я набагато ліпше став переставляти мотик на місці, піднімати його на заднє, тому що на цьому мотику це зробити набагато легше. Він трошечки легше, ніж великі мотики. Плюс коротка база тобі дає можливість просто дуже-дуже легко його вздьорнути на заднє колесо. Ти починаєш переїжджати всякі там кам'яні, там, не знаю, сходинки, пере, перелітати через дерева спокійно, тому що, ну, тобі легко його переставити. Ти можеш під'їхати кудись на схилі, чік, переставив його один туди-сюди, на місці розвернутися на сто вісімдесят. Це все робиться набагато легше на цьому мотику. Тому, якщо ти е, маєш спортивні амбіції, хочеш розвиватися, то, в принципі, оцей варіант е, тебе навчить швидше, ніж е, одразу повнорозмірний якийсь там крутий мегамотик.
Але є своя, є свої нюанси. Якщо ти реально маєш спортивні амбіції, будеш цим займатися на цьому мотику, то, по-перше, він під це не розрахований, під це треба буде вже там трошечки тюнінгу додати, але це, це таке. Ти просто з нього дуже швидко виростеш. Я думаю, що при інтенсивній експлуатації цей мотик, ну, максимум, типу, на сезон. Сезон це ти купуєш його там, не знаю, навесні, весну, літо, осінь дубасиш і все. Типу, далі, щоб тобі розвиватися, то тобі треба вже брати інший мот. Тому що, ну, от я е, після цієї покатухи зрозумів, що те, що я їхав спокійно на великому моті, на цьому мотоциклі мене просто, мене просто розриває зсередини. Ну, типу, він забирає з мене всі соки просто, ну, нереально. Воно їде так, але все, що йому не вистачає, воно тягне з мене. І я став набагато гірше їхати е, інші приколи. Ось, там, де треба вже швидкість. Е, так, третє. Через коротку базу ти не можеш швидко їхати, тому що немає стабільності. Е, його постійно хоче кудись увести, на ньому дуже легко впасти. Через коротку базу в підйомах його починає піднімати, ти втрачаєш е, цей, керованість. Тобто всюди, де починається швидкість, а швидкість починається тоді, коли ти вже навчився їздити. На початку ти в ендуро не будеш їздити швидко. Друга передача, типу, все, далі ти не крутишся. Е, якщо там це не, не, не просто рівна дорога, а, а як, як рівна дорога, то тобі, в принципі, пофіг на якому мотику їхати. Коли ендуро, це друга передача. На третій, на цьому мотику не вистачає ні його бази, ні його підвіски. Підвіска тут дуже слабенька. В нових ревізіях rottor Паша пообіцяв, що буде вже краща підвіска. Я його дожав з цим, розказав йому, яка повинна бути підвіска, для чого це треба. Ось, і він мені повірив, сказав, що буде підвіска вже жирніша. Як воно буде, побачите. Я поки що і сам не знаю, як воно буде. Ось. Але факт лишається фактом, те, що на цьому мотику на третій передачі по такій ось місцевості, як зараз, не знаю, видно вам чи не видно, десь зараз на хребті трошки сховався від вітру, бо наверху там вітер просто лютий. Лежу тут зараз на сонечку. То по такій місцевості на третій передачі його просто розвалює, ну, на ньому неможливо їхати швидко. Те саме там потічки кам'яні, всякі там е- секції, де треба підвіска, щоб працювало, і де треба їхати швидко, на ньому швидко не поїдеш. Те, що новачки робити не будуть, Але от я вам кажу, як є. Для новачків цей мотик норм, він дає нормальний буст. А для людей, які вже поїздили хоча б рік на мотику, це вже, це вже тільки деградація. Так що вирішувати вам. Якщо ви просто хочете ганяти з пацанами по лісочкам, по балочкам, ну, це ваш варіант. Легенький, е- на його вагу і на, на його коротеньку базу він відчувається дуже потужним. Е- скажу вам так, по відчуттям, він відчувається потужнішим за кови адванс триста. <laughs> Як не дивно. Тому що кови адванс триста він такий уже великий мотик. Е- типу, такий, здається, жирнючим. Ось, з, з більш-менш довгою базою. І це відчувається потужнішим, тому що, тому що він легенький, коротенький. Ти відкриваєш ручку і він їде прям нормально. Тому, е- а, і ще плюс, те, що коротка база, я не розказав. В стійці е, теж їхати дуже дискомфортно. Але новачки, як показує практика, в стійці і не ганяють. Тому е, з цим мотиком я дуже часто почав сідати, дуже мало їду в стійці, бо просто, я вам зараз покажу, не знаю, видно буде зараз чик. А ну. Трошки отак, оп. Так, телефон прибираю. Типу, я ось стою в стійці, і я просто, я не можу стати в бойову стійку, бо я випадаю з нього просто наперед. Він короткий, я ось став, все, я, я випадаю наперед. А якщо я на витягнутих руках, я можу просто з мотика злізти. Чик. Ну, бачите, наскільки він короткий. Ось через це, е, я не знаю, видно вам було чи не видно. Пофіг мені. <laughs> Е, через це є дуже великі обмеження у райдерів, у яких є скіл, які хочуть валити швидко, потужно, валити хард, е, то це не для цього. Мотик для лайту і для початківців. В принципі, це все, що я маю сказати. Сам по собі апарат прикольний, мені він сподобався. Мабуть, в хард я на ньому більше не поїду, тому що, блін, я відчуваю, що я деградую трошки. Але е, в мене є ще не один незакритий гештальт. Я е, хочу дуже е, навчитися піднімати мотик на заднє, їхати на задньому. Я вже пробував. На цьому мотику це робити набагато легше, ніж на повнорозмірному. Е, це те, про що я вам казав. Те, що на ньому легко вчитися базові штуки всякі.
Ось. Я е, якось не задавався питанням навчитися їздити на задньому, але на цьому мотику це робити легко, тому я буду цим займатися, мабуть, на цьому мотику. Ну і все, в принципі. Не знаю, щось іще, може, зараз згадаю.
Two hours later.
Це все, що я хотів розказати. Якщо щось забув, то сорі, не знаю. Може, щось ви ще доповните в коментарях. В принципі, на цьому все. Я хотів сказати, що цей мотик для новачків і для тих, хто хоче просто кататись. Якщо ти вже досвідчений райдер, цей мот не для тебе. Це вже десять разів, мабуть, сказав за сьогодні. Але як є. Все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що ви правильно зрозуміли те, що я вам хотів донести цим відосом. Обов'язково закидую цей відос своєму кенту. Хай подивиться, зрозуміє, що це за мотики, в принципі, які мотики треба вибирати для новачків. І наступне, мабуть, відео або через одне, не знаю. Ну, коротше, я запишу ще відос, де буду розказувати е, все те саме, що я сьогодні розказував, але е, загалом, як вибрати правильно мот для новачка, який треба брати мот, на які параметри дивитись, щоб у вас було більше вибору. Бо rottor – це, звичайно, прикольна штука для новачка, але є і багато інших варіантів, і під кожного вони будуть свої, тому що у кожного різний зріст, різна вага, різні потреби, ну, які, які вони будуть вимагати від мотика. Тому для кожного мот свій. Я буду розказувати, як вибрати мотоцикл саме такий, щоб підійшов вам. Все, на цьому все. Дякую, що дивилися відео до кінця. Всім пока!